Всім доброго дня! З вами знову Канадський Марк. І знаєте, мені надзвичайно приємно, що стільки вас вдячні за всю допомогу, яку я надав завдяки цьому каналу вам. Більше тисячу сімей приїхало суто в Канаду завдяки тому, що я дав їм правильний вибір і правильний шлях, інформацію. І саме головне, що ми своїм, з моїм братом дуже на початку багато допомогли тим, що ми ходили та показували вулички, бо багатьом людям справді було цікаво, сім'ям, е, дружинам, чоловікам, дітям. Хотіли подивитися, як же Канада виглядає, як виглядають майданчики дитячі, як виглядають вулиці, квартирні комплекси. Ми старанно-старанно це робили завдяки тому, тому що я і мій брат, ми любимо допомагати людям. І я ніколи не змінився, я про себе не є якоїсь високої думки, що я думаю, що я краще від, від когось. Я такий самий, як і ви. І мені просто дуже приємно, і я, можна сказати, є щасливчик, що я маю таку можливість спілкуватися з прекрасною аудиторією, з різноманітною аудиторією. І що я маю на увазі, ви самі зараз побачите на екрані. Мене дивляться люди любого віку, тобто з тринадцяти років, навіть дітки мене дивляться аж до пенсіонерів. І мені дуже це приємно. Я надзвичайно вам вдячний, що ви так сильно мені довіряєте. Дуже рідко, що на Ютубі є така хороша, можна сказати, різноманітність в аудиторії. І це справді показує і доказує одне, що я щирий, я завжди дипломатично висловлюю свою думку, і мене тому дивляться сім'ями, мене дивляться всі сім'ями, і це дуже приємно. Тому ще раз сильно вам дякую, ви підтримуєте не тільки мене, ви підтримуєте україномовний контент. Ми з вами збільшуємо та зміцнюємо прекрасну аудиторію. І тому я вас попрошу, поставте цьому відео вподобайку просто за те, що ми так далеко вже разом дійшли. І не забудьте підписатися або перевірити, чи ви підписані на цей канал, тому що YouTube дуже багато часу не зареєструє ваші підписки. І російські боти конкретно зараз працюють над тим, щоб давити і душити україномовні канали, україномовний контент. І нам потрібно триматися разом. Сьогодні ми зібралися тут, тому що я хочу вам розказати та розповісти про ще дуже важливу та цікаву тему. І ця тема справді цікавить українців в Україні, українців по всьому світу і, звісно, навіть українців, які проживають в Канаді. Бо дуже багато канадців не можуть отримати, дозволити собі купити своє власне житло. Повно гарних будиночків всюди, квартирних комплексів. Але чомусь їм не виходить, чомусь канадці вибирають краще купити дорогий пікап за сто двадцять тисяч доларів американських чи канадських і їздити і жити, знаєте, в якомусь квартирному комплексі на оренду ціле своє життя, і потім, як вони до пенсії доходять, то вже нікому вони не потрібні, їх починають виганяти, і вони вже не мають сили, щоб це все перевозити. І, і в чому ж проблема? Чому канадці мають такий прекрасний старт, така країна, особливо років двадцять тому назад, це взагалі була просто ідеальна країна, де любий іммігрант добився би просто великих вершин, тому що все було доступно, конкуренція була слабенька. І взагалі, іди вчись, англійська мова в тих людей є. Ну, в чому ж проблема? Знаєте, я вам дійсно від щирого серця це розкажу, тому що я працював з багатьма канадцями. Не всі канадці такі є. Звісно, є канадці, які мають багато грошей, вони є дуже хороші, дуже вдосконалюють своє життя і використовують ці свої можливості. Але є також велика категорія цих канадців, які просто, на жаль, на жаль, не розуміють найголовнішого. Вони не розуміють, наскільки вони щасливі і раді, що вони народилися в такій країні, яка ніколи не бачила е, війни фактично такої масштабної. Країна, яка просто має величезну, прекрасну природу, прекрасні можливості. І якщо ви маєте голову на плечах, то ви можете, кожна ця людина, дитина, яка народжується, має можливість добитися вершини. Але чомусь не виходить всім. Я працював з багатьма канадцями теж, і я м, бачив, як канадці навіть не виїжджають з Едмонтона деякі. Деякі канадці навіть ніколи з Альберти не виїжджали. Деякі канадці навіть не мають поняття і не розуміють в загальному, що таке е, далі подивитися трошки від себе. І вся ця проблема із-за того, що тут в Канаді не дуже так контролюють дітей. Розумієте, тут діти дуже сильно мають таку, можна сказати, не то що перевагу, але такий контроль теж, що якщо щось хтось, не дай Бог, їм зробить, чи вдарить їх по дупці, чи щось, то вони можуть пожалітися, чи на вулиці хтось це побачить, і тих батьків дійсно можуть притиснути. І потім виростають вісімнадцять років, вже зразу йдуть е, з хати, починають працювати, і ніхто не хоче вчитися, тому що тут не прийнято в такій канадській сім'ї платити за свою дитину за науку. Тут люди, батьки думають, ну та я дитині дав можливість, дитина прожила в хаті до вісімнадцяти років, тепер це вже дитини проблеми. Хоче дитина йти вчитися, то вже дитина повинна сама брати кредит, позику в банку і йти вчитися, або якщо не хоче, то може йти працювати. І переважно канадці, знаєте, молоді, хочуть гроші, хочуть просто жити в своє задоволення, від батьків переїжджають, і поступово-поступово їх ця система е, присмоктує. Вони присмокчуються до цієї системи, і потім проходить вже десять років, п'ятнадцять років, вони працюють на робочих різних роботах, і вже нема часу вчитися, вже і діти починають в них появлятися, і вже люди не хочуть, як то кажуть, е, розуміти, в чому є сенс життя в Канаді. А знаєте, ще найбільша проблема, чому їм так не вдається купити своє житло? Тому що більшості канадців з вісімнадцяти років отримують кредитні карточки і починають ці кредитні карточки максималізувати, використовувати, не платити за них, потім е, викидають їх і забувають, і вже їхня кредитна історія повністю перекривається. І в них нема цих можливостей, які, наприклад, є в іммігрантів, як іммігранти приїжджають, вони знають чітко, що вони хочуть, вони беруть свої кредитні карточки, починають будувати свою кредитну історію, і від того потім йдуть, беруть хату, працюють і сплачують хату, і мають дійсно таке цікаве, знаєте, таке цікаве, міцне життя. І їм, звісно, потім ніхто вже не дає кредит, вони потім ще беруть собі машину в ранньому віці, теж псують із-за того свою кредитну історію, потім за неї не сплачують, беруть за дорогі машини. Ну і направлення, розумієте, направлення від батьків є дуже важливе. Якщо батьки вміють направити, навчити своїх дітей того, що вони знають, то переважно діти мають дуже великий шанс в майбутньому е, мати хороше життя. Я не говорю, що канадці, які не мають свого житла, вони не мають хорошого життя, вони просто не розуміють, як то може бути, коли нема тої копійки, коли деколи може зарплата затриматися, коли може не хватати купити якусь е, там річ, тому що просто ну, не розуміють люди цього, і тому від того вони собі так живуть і думають, що це нормально. І потім приїжджають іммігранти. Я не один раз мене канадці питали персонально, як то так? Ти іммігрант, і ти маєш можливість, ти купив собі хату, а я тут живу такий довгий час, я не маю хати. Або коли я займався мувінгом, дуже часто ми приїжджали, там деколи в нас були такі ситуації, канадці питали, як то він має? Він має хату, цей пакистанець має хату, чи цей інший має хату, як їм вдається, українець має хату, як це їм вдається зробити? А знаєте чому? Тому що люди, іммігранти, які сюди приїжджають, це країна іммігрантів, вони знають, що вони хочуть. Вони приїжджають сюди працювати, а не сидіти і не дивитися, як хтось інший має хату. Вони в першу чергу хочуть для себе і для своєї сім'ї збудувати те, що вони не могли збудувати в своїй е, країні чи на своїй батьківщині. І це дійсно проблема, це дуже багато, на жаль, людей, канадців не розуміють того, бо їх з самого початку в них є неправильний шлях. Є дуже багато і розумних канадців, але, на жаль, ця країна побудована на іммігрантах. І ці іммігранти, вони використовують і максимально всю цю систему для себе і для своєї сім'ї. Підсумку хочу сказати, що кожний та кожна, навіть дитина, має такі самі шанси добитися своїх цілей. Просто не треба здаватися. Не думайте, що ви гірші від когось. Ніколи це не думайте. Думайте, що ви не кращий. Думайте, що ви просто можете. Треба думати, що можете, тому що ніхто не є кращий ні від кого і ніхто не є гірший ні від кого. Ми всі маємо той самий шанс, просто потрібно не здаватися. На сто п'ятдесятий раз ви все рівно вдарите свій джекпот. Можливо, хтось вдарить його на перший раз, але є люди, які вдарять все рівно той самий джекпот на сто п'ятдесятий раз. Просто є різниця, що є люди, які просто ніколи не здаються. І я завжди говорю своїй аудиторії, щоб вони пам'ятали про це. Де би ви не жили, де би ви не були, яка би у вас ситуація не була, завжди запам'ятайте, що може бути ще гірше. Хоч це може деяким людям звучати, що як може ще бути гірше, але завжди може бути гірше, ніж воно є. Тому цінуйте кожен день, який ви маєте на цій планеті, цінуйте кожну хвилину, кожен подих, який ви маєте на цій планеті, і перестаньте шукати в собі проблеми, що я такий інший або я така інша, і тому так виходить. Ми всі маємо рівні шанси, просто треба йти до своєї цілі, треба не здаватися і пам'ятати, що ми українці, ми козацького роду, і ми маємо дуже велику, великий потенціал і можливості на цій планеті. Я дуже вас поважаю всіх, я дуже вас всіх люблю. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.